На вихідних в центральній частині Мукачева вперше відбувся святковий концерт до Дня батька, а також вже традиційний День миру. Ініціаторами дійства стала громадська організація «Сім'я і життя», до яких долучились практично всі релігійні громади міста. Готувалися заздалегідь. Упродовж тижня в школах дітям та молоді розповідали про сім'ю та її цінності.
Сьогодні неординарна подія насправді відбувається в місті Мукачеві. Вперше у місті над Латорицею проводиться День батька. І це не так часто відзначається в Україні в цілому, адже немає відповідного указу президента України. І, в принципі, це зусиллями громадських об'єднань. Якщо в Мукачеві вперше, то і в Закарпатській області такі, такого, так масово і так святково не відзначається в Закарпатському краї, і не в кожному місті України так це відбувається.
День батька та День миру співпав із великим релігійним святом, яке двадцять першого вересня відзначали вірники конфесій східного обряду.
Ініціатива проведення такого заходу не належить власне владі. Зібралися представники різних, чи не всіх релігійних громад міста Мукачева, релігійних конфесій, які представлені в нашому місті. І вони через громадське об'єднання «Сім'я і життя», яке функціонує активно в місті Мукачеві, домовилися про те, щоб хотіли пропагувати сімейні цінності і провести, власне, в такому форматі в місті таке свято.
Цьогорічний День батька особливий тим, що неоголошена війна на сході України забрала батьків від багатьох дітей. Пастори, проповідники та священики просили у Бога чистого та мирного неба над головою.
Кожна жінка хоче бути захищеною, хоче мати лідера в своїм, в своїй сім'ї, хоче, щоб мужчина був мужчиною.
На святі діти змогли проявити власні художні таланти. Кожен охочий міг придбати книжки, а всі, хто долучився до святкування, дізнались про те, яким має бути справжній батько.